Друзі, вітаю! І сьогодні у мене незвичайна пропозиція. І до неї у мене п'ять аргументів, п'ять аргументів, щоб придбати цей продукт швидко. Починаємо. І чому швидко? Тому що знижка на продукт серії Giordani Gold, а це гармонізуюча тональна основа п'ятдесят відсотків, значуща знижка. Тому швидко придбаємо і користуємося із насолодженням. І це перший аргумент. Другий аргумент, щоб придбати гармонізуючу тональну основу Giordani Gold, це склад. В склад входять пептиди, це такі білкові структури, і а, спеціальні пігменти Crystal Glow, які разом з пептидами вирівнюють тон шкіри, прибирають все недосконале і роблять шкіру досконалою, з легким сяєнням, натуральним. Ви будете виглядати чарівно. Третій аргумент – це захист. І захист тут аж потрійний. Перший захист – захист від сонця. ес пе еф тридцять п'ять – це достатньо для того, щоб зберігти шкіру від нових, е, пігментних п'ятен, і шкіра виглядала сяючою і молодою. Друге – це захист від, а, втрати вологи, тому на вечір ви залишитесь, а, дуже свіжим, а, свіжим виглядом. І т-, третій захист – це захист від навколишнього бруду. Ось, будь ласка, третій аргумент. Четвертий аргумент. Завдяки кольоровій гамі ви легко підберете для себе, а, саме ваш колір або зміксуєте декілька кольорів. І завдяки тому, що вона легка і непомітна, ви будете виглядати, наче ви з салону впродовж дванадцяти годин. І п'ятий аргумент, ну просто самий чарівний, тому що, щоб отримати знижку п'ятдесят відсотків, треба придбати в парі, тобто дві штуки, і порадіти або порадувати маму, сестру, коліжанку, дочку, куму, просто подругу. І насолодити, насолоджуватися вдвох, або придбати дві і одну залишити на подарунок. А це буде завжди приємно, а саме головне, це дуже економно. Тому придбаємо, насолоджуємося і всього нам найкращого. Залишайтеся красивими. Миру нам!